Вітаю, друзі! Вітаю, четвер, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Є така фабрика новин. Вона в YouTube-каналах точно є. Вона вважається начебто українським YouTube-каналом, українським медіа, але повірте, це проросійські, якщо не сказати повністю російські ідіоти. Це люди, які зібралися з усіх проросійських телеканалів Медведчука, Ахметова, Порошенка і всіх, і створили там фабрику новин. І іноді таку біліберду мочать, щоб вас от заманити. Заголовок на російській мові. Соловей назвал точную дату конца войны. Да хрен там Соловей що назвав. Соловей то назвав. Це шахрай, російський шахрай, який видає себе за бабу Вангу там в Росії. І він все, у нього вже Путін помирав 15 разів, у нього вже Патрушев став, що у нього таке не було. І ми ж українці, да, друзі, ви дехто, раніше і я, ми кидались на такі заголовки. Ну це було давно, я вже подорослішав і вам бажаю подорослішати скоріше. Не знає ніякий... Почому? Чому російська баба Ванга на так званому українському каналі? Або ще Буданов розкрив точні дати перемоги. Та нічого Буданов не розкрив. Це заманювання, щоб прийшли, подивилися, перегляди і гроші їм, гроші, гроші. А вони, скоріше за все, ще й будуть російській армії допомагати. Фабрика новин – це не український канал. Це там працюють проросійські ведучі. Все, йдемо далі. А ми не проросійські. Ми допомагаємо, ми робимо все, що в наших можливостях, і все, як ми можемо. Я дякую за допомогу Морозовій Віри, Бойка Наталії, Мельник Катерини, а також хтось задонатив вчора о 20:13 на Приват24 без прізвища. Величезна вам, друзі, подяка. Ми робимо всі з вами добру справу. Йдемо по нашому прев'ю. В нашому прев'ю написано: Умеров представив. Умеров представив Сергія Лупанчука, нового головнокомандувача СОО особливого складу. Умерова не треба представляти. Умеров теперішній міністр оборони. Далі. На заході був присутній головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Ось дивіться, це начебто так, от така ремарочка, така це все, але це показує те, що ми ввійшли назад, да, в систему правову, да, систему вертикалі Міністерства оборони. Як кричали про Резнікова? Він ніхто, це як про Єрмака. Він завгосп, його справа веники і баня. Ні, Резніков Резніков привозив зброю. Резніков привозив договори. Що таке, ще раз, Генеральний штаб і головнокомандувач? Це склад Міністерства оборони. В Міністерстві оборони є міністр оборони. А вони в його складі. Хочемо ми, не хочемо. Подобається нам, не подобається. Ми можемо кричати, ми можемо робити все, що завгодно. Але міністр оборони, неважливо від його прізвища. Він, ну скажімо так, начальник Генерального штабу, в який йде, і він начальник головнокомандувача. Тому що головнокомандувач входить в склад Міністерства оборони. Раніше оце представляв Залужний. Ну так повів себе Резніков, так до нього. Ми про це, про поведінку поговоримо ввечері ще, там різні поведінки. Зараз ми входимо просто в нормальний конституційний лад. Подивимося, як це буде і що це буде. Йдемо далі, друзі. Ви підписалися? Підпишіться, будь ласка, натисніть вподобаєчку. Прокоментуйте. Це допомагає українському YouTube-каналу Олексія Ляшенка. Це правда. І будь-якому українському YouTube-каналу допомагає ваша підписка, ваші коментарі, ваші вподобайки. Ну, дивіться, Міністерство спорту України оновило список спортсменів, які не повернулися з-за кордону. До списку увійшло більше 300 ухилянтів. Спортсменів, 300 ухилянтів, друзі, спортсменів, 300 спортсменів, я третій раз кажу. Які тоді у нас претензії до артистів, до плясунів, до півцов і півичок, якщо спортсмени ухиляються? Ну, це життя. Ви скажете, чого він сміється? А що робити? Ну, не плакати ж, да? Ну, спортсмени ухилянти, вони є різні. Тут і Міністерство спорту теж, знаєте, настільки вже закрутило все, що треба щось було вирішувати. У нас же є ухилянти-депутати, ухилянти там можновладці, ухилянти ЦВК, повно всіх ухилянтів, плюс звичайні люди за гроші ухилянти. І так у нас, але спортсменів 300 є, це зафіксованих, друзі. Це зафіксованих, щоб ви зробили. Але туди потрапили футболісти збірної України, які грають в збірній України зараз. Це Михайло Мудрик, да, Артем Довбик, Віктор Циганков.
Анатолій Трубін, Ілля Забарний. <laughs> Слушайте, Шахтар, Динамо Київ, Шахтар. Це ті, хто перейшли грати в європейські клуби. І вони зараз грають в збірні. Я не розумію, як це все буде. Їх по закону потрібно, якщо вони приїдуть в Україну, їх на кордоні треба затримати і в армію, і вперед, в воєнкомат вперед. Якщо це ні, ну вони поїхали туди, да, виїхали там, хтось з Шахтарем, хтось з Динамо Київ, хтось зі збірною, і не повернулися. Там і залишилися хто в Жироні, да, хто в Бенфікі, хто в Челсі став, хто в Борнмуті. Ну, така от ситуація у нас, ну, знаєте, дурна ситуація, ненормальна ситуація, але вона присутня, і цю ситуацію потрібно виправляти. Але це нікому не потрібно. Так як Єрмак завгосп, так як Резніков завгосп, так як у нас все з ног на голову. А ми ще поговоримо ввечері про Геращенка, ми ще проговоримо, ой, вечір буде у нас дуже цікавий. Заходьте, приходьте, подивимося. Друзі, ще раз всім величезна подяка, спонсорам величезна подяка. До вечора. Україна переможе.